Сучасний споживач стає все більш вибагливим. Прагнуть, аби у продукцію, яку вони обирають, не було шкідливих домішок, консервантів та іншої хімії. Виробники, у свою чергу, намагаються відповідати вимогам людей та ринку. Одна з тенденцій – розробка нових продуктів з давніми традиціями, коли про різні пом'якшувачі ще не було відомо. Виробники торговельної марки «Рідна Роса» стверджують, відновили класичну технологію.
Наша производственная лаборатория осуществляет многоступенчатый контроль при производстве продукта торговой марки «Ridna Rosa». В первую очередь это, конечно, сырье. Сырье очень тщательно все проверяется, оно должно быть чистое.
Чистота – это то качество, к которому стремится человечество. Сегодня потребитель приходит в магазин, и он покупает продукт, не только глядя на красивую обертку, на красивую упаковку, а еще и смотрит, что написано на этой упаковке.
Як відомо, шкідливі додатки згубно впливають на організм людини, тож нині нагальна необхідність читати склад продукції на будь-якій упаковці.